І першими свою візитку презентують Тяп Ляп Ужгород.
Вони тусуються з малолетками в нічному клубі «Метро».
Вони п'ють горілку на 100-метрівці.
Вони не знають, що в Ашані є підземний паркінг.
Вони курять прилуки червоні.
Вони. Ми.
Ну що ж, місто Лева, зустрічай мадярів! Ура!
Найактуальніша тема сьогодення – реформа міліції в поліцію. Давайте подивимося, як нашим міліціянтам видали найсучасніші електрошокери.
А ну дивись, дивись.
А диви, що мені дали!
Ух ти, пісік!
Іване!
Наступна мініатюра звукова, хлопці в ній грати не будуть. Давайте послухаємо перший секс Супер Маріо. Неймовірно, але таке сталося. Бред Піт вирішив довести всім, що він не найсексуальніший мужик планети. Дуже актуальна навесні мініатюра. Дарт Вейдер у воєнкоматі.
Так, наступний. Так, мужчина, знімайте штани.
Неймовірний випадок на шкільному уроці. Фізрук забув секундомір.
Блін, де цей секундомір? То що ж таке?
Олег Іванович, уже можна?
Чекай, шарапа, секундоміра немає. Так, що робити? О! Шарапа! Що, готовий?
Да!
На старт, внимание!
Скільки?
Ну, так десь на четверочку.
Скоро закінчиться Великий піст. Уявіть собі, на Пасху священник забув взяти ось цю бризгалку, яку він бере.
Це ще має йти.
Іде.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Пані та панове, Джо Пеші, грабіжник із фільму «Один вдома», грає у 50 відтінків сірого.
Got me looking so crazy right now. Your love got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now.
Випадок на весіллі. Дуже прискіплива наречена і фотограф.
Так, фотограф, іди сюди. Давай, фоткай.
Чек.
Покажи. Покажи, покажи. Ветри. Фоткай.
Чек.
Покажи. Ветри. Фоткай.
Чек.
Покажи. Та вітри вже.
Та блін!
Дякую.
Найактуальніша на Сихові мініатюра. Випадок на кримінальному районі.
Це...
О, пацанчик, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Пацанчик, иди сюда.
Пацане, покажи телефон. О, мобіла, красота, на.
Куртяк у тебя ништяк, береги, не порви ее, окей?
Ну все, братан, хорошого тобі дня, іди, пока.
Гуманні методи та безпека вашого району. Програма стерилізації гопніків.
Невеличка загадка. Отож, уявіть собі, у одного із нас є угорський паспорт. В того, що стоїть біля нього, є словацький паспорт. У того, що стоїть другим після нього, є багато грошей. А я таможник. Угадайте, у кого Порш Каєн? Дякуємо, це був Тяп Ляп!
Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur.
Місто Ужгород. Дякую.
Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur.